Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. На минулому занятті ми згадали, як правильно сидіти при роботі у зошиті, як правильно тримати олівець. І ставили крапки і проводили вертикальні лінії у зошиті в клітинку. Сьогодні ми продовжимо виконувати завдання у зошиті в клітинку. Зробимо пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Сядьте рівно і правильно. Візьміть правильно в праву руку олівець, покладіть перед собою зошит. Відступимо від попереднього завдання вниз 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. Ставимо спочатку ряду крапку. Перше завдання. Від цієї крапки проводимо пряму вертикальну лінію вниз на 2 клітинки. Відступаємо вправо одну клітинку, ставимо крапку і проводимо пряму вертикальну лінію на одну клітинку вниз. Відступаємо вправо одну клітинку, ставимо крапку і проводимо довгу лінію на дві клітинки вертикальну. Відступаємо ще вправо одну клітинку і проводимо коротку лінію вертикальну на одну клітинку. І так, чергуючи лінії короткі, довгі, пишемо до кінця ряду. Друге завдання. Відступаємо одну клітиночку вниз, ставимо крапку і проводимо лінію на одну клітинку вниз, вправо, вгору, вправо, вниз, вправо. І так бажано, не відриваючи руки, писати до кінця ряду. Вгору, вправо, вниз, вправо. Вгору, вправо, вниз, вправо. Виконайте, будь ласка, ці два завдання у своєму зошиті.
Покладіть олівець і зробимо пальчикову гімнастику. У хованки пальчики грають і свої голівоньки ховають. У хованки пальчики грають і свої голівоньки ховають. Отже, сьогодні ми з вами виконали нові завдання з зошитів в клітинку. До зустрічі!